Для провірки моїх документів?
Так, усім доброго ранку, ГО Доста, Немирів, пост ГАІ.
Ви що, прикалуєтесь? Ребята.
Причина зупинки незрозуміла.
Ну, ГАІ вже у нас немає з 2015 року.
Ну, для інформації.
Це так вам для інформації, щоб ви. Я просто, як би вам пояснити, зрозуміти правильно, щоб ви мене зрозуміли.
Ні, просто колись гаїшники так робили, як ви. Що?
Ну, якщо ми будемо отаким чи.
Такий стан, це не на часі, це недоречно, да?
Я ж вам кажу, якщо ми будемо просто один до одного відносити таким станом, то я думаю, що набагато, набагато я вам здається, я вам представився, все вам пояснив.
Я ж вас вроді би не хамив. Я ж теж культурно запитався, що сталося. Бодікамера де ваша? Чому не фіксується? Чому не фіксується причина зупинки, все, що ви розмовляєте?
Тому що тут дуже багато, ну, вон ви фіксують на свою камеру.
Що?
Ні, ви повинні свої фіксувати.
Ребят.
У вас є на то бодікамера.
Ну реально, підіть спитайте своїх колег.
Про що?
Вам заборонили судом зупиняти безпричинно.
Про що? Хай підійдуть, хто місцевий, хто тут стоїть регулярно, ну от і запитайте.
Регулярно ми тут стоїмо.
Регулярно?
Да. Просто може мабуть, що так.
Ви зі мною перший раз сталкуєтесь? Я зрозумів, тому ще раз говорю.
Мабуть, що перший раз.
Тому що я живу по закону. Хочете по закону? Пожалуйста.
Ми геть не хочемо якимось чином порушувати ваші права.
Є підстави, є причини. Так ви вже порушуєте, по-перше, однострій, тому що, ще раз говорю, ви підійшли, ви не пояснили причину зупинки, вас не фіксує
Ви вже порушили.
Ще скажіть, що я не представився.
відеокамера. Ні, ви представились.
Це вже добре.
Я ж у вас навіть документи поки не витребовував.
Це вже добре, тому що у нас зазвичай зразу, ну, це вже радує.
Я не обманюю, ще раз говорю.
Тому що зазвичай, як правило, зразу ви не представились.
Тому що
Якщо я не представився, то
Ні, дивіться, ваші колеги мене добре знають, тому що я неодноразово, я громадський діяч, я часто користуюся, громадська організація ДОСТА.
я вибачаюсь, якої організації? А?
ДОСТА.
А.
Громадська організація ДОСТА.
Чули про таке.
Часто ваші колеги приїжджають, фіксують різні злочини, різні правопорушення, які вчиняють ті чи інші особи.
Що саме?
Також в судах ми виступаємо. До речі, намагаємося в судовому порядку довести, що сплата за постачання природнього газу напряму йде в Російську Федерацію. Також про Енерго Вінницю, де в мене є документи опубліковані, що 100% акцій належить російському олігарху Григоришину. Тобто, ще раз говорю, веду активну діяльність.
Всі речі, якби я, ну, не можу вам тут підсказати, якщо ви цим займаєтесь, це дуже добре і це вам якби.
Я місцевий, я з Великої Бушинки, тут ми все.
Чесно сказати, перший раз вас бачу.
Ми просто бусом рідко виїжджаємо.
А?
Бусом, цією машиною рідко виїжджаємо. Ми так, чисто тримаємо, да.
Ви
Мене звати Максим Сергійович Ярош.
Олександр Сергійович Нестеренко. Дуже приємно.
Я думаю, підстав немає далі для зупинки, тому що ми їдемо в лікарню. Можу їхати.
Гарного дня.
До побачення.
І вам гарного дня. До побачення.